Давно ми вже не брали в роботу візових аплікашок, де невеликі шанси. Що таке невеликі шанси? Це немає контактів в Австралії. Безпосередньо ваших, безпосередньо е, тих, кого ви дуже добре знаєте, з безпосередньо вашої дружби, вашого рідства з ними, скріншотів переписок, е, інших доказів цього знайомства, цих відносин, не просто знайомства, відносин, а з цими людьми, регулярного спілкування. А коли такого немає, ми зазвичай кажемо, у вас нікого немає в Австралії, та ми можемо податися на, вам на візу туристичну, але ризик відмови буде дуже і дуже значним. Нещодавно ми взялись за такий кейс і отримали туристичні візи, чому ми дуже раді. Що це означає? Це означає, що відсутність родичів або друзів в Австралії, які були на хорошій візі, тобто не на гуманітарній, не на бріджингу до вісім шість шість, це не вирок, і можна все одно пробувати, але все-таки ви маєте розуміти, що ризик великий, ви можете відтримати, отримати відмову. Тому ми про то і попереджаємо до того, як починаємо роботу. Той людині, якій ми отримали ці візи, була дуже, дуже, дуже хороша робота, стабільна і хороша зарплатня. Тобто є фактори, які будуть розглянуті позитивно. Якщо ви їдете сюди ні до кого, у вас немає близь, близьких, з якими у вас є стосунки, дружба, підтримка, переписки тощо, то ваш профайл має бути сильним. Ви маєте багато подорожувати в минулому, мати дуже класну роботу, дивіденди, нерухомість, оплату оренди тощо. Тобто відсутність знайомих родичів, близьких в Австралії на хороших візах, підіймає е, необхідність краще вам презентувати ваш профайл для кейс-офіцера. Особливо це стосується закордонних українців. Якщо ще в Україні там є доходи, він стабільний дохід, <clears throat> це одне, якщо ви закордонний українець і у вас є хороший бізнес, клас, якщо немає, чи закриваєте, чи безробіття, чи допомога безробіттю, це набагато гірше. Записуйтесь на консультацію. Лінк для запису на консультацію платну є під відео. Поговоримо про вашу ситуацію. До зв'язку.